Роботи по Турійському району було зроблено багато, виходячи з тих завдань, які ставилися півроку назад. В першу чергу задоволений тим, що поступово, але вирішується питання забезпечення житлом сімей загиблих Волинської області в цілому. Остання інформація, якою володію, із 24 сімей загиблих вже 18 сім'ям квартири виділені. Надіємося, що на початку наступного року дане питання буде закрито, дай Бог, щоб у нас більше не додавалося, скажімо, наших воїнів, які не вернулися на волинську землю. Це, напевно, одне із самих важливих питань під час мого візиту сьогодні в Турійський район.
Можливо, час якимсь чином і затамує ту біль, але ми будемо робити все для того, щоб ви ніколи не залишалися наодинці зі своїми проблемами. І сьогодні ця квартира і маленька турбота про вашу сім'ю з боку держави – це всього-навсього тільки частинка того всього, що ми можемо зробити для вас. Я розумію, що це ніяк не може бути ніякою компенсацією, але хотів би, щоб більше горе в цю сім'ю не приходило. Нехай Максим росте сильним. Хотілося б, щоб Христинка своїми наступними кроками максимально старалася допомогти мамі, а тобі, Максимчику, вирости як настоящий мужчина і бути гідним свого батька.
Задоволений роботами, які проведені в дитячому садочку. Обговорили питання можливості додаткової доукомплектації і використання тих коштів, які є на залишку, для того, щоб завершити і інфраструктуру навколо садочка, і саме головне, щоб були ліжечка в садочку, все приладдя, що необхідне. Садочок повинен функціонувати, і з керівництвом районної влади домовилися, що для цього максимум є 6-7 днів для того, щоб не втратити кошти. Надіюся, що всі роботи по даному садочку з врахуванням фасаду, які не були заплановані по старому приміщенню, і завершенню прилеглої території в наступному році будуть закінчені, і десь на травень місяць садочок буде повністю реконструйований, добудований і заселений. Проблема в Турійському районі по садочках є. В проєкті Фонду регіонального розвитку на наступний рік у нас заплановано ще тільки по цьому району 2 садочки. Постараємося яким чином напругу зняти по дитячих садочках. Був в територіальному центрі і був присутній на відкритті реабілітаційного відділення для воїнів АТО і людей скажімо, похилого віку, які потребують реабілітації. Бачив, наскільки багато зроблено, але перш за все це приємно відмітити, що люди, які прожили вже не одне десятиліття, скажімо, на цьому світі, дякують сьогодні персоналу і керівництву територіального центру за те, що про цих людей весь час думають. Тобто від діток в дитячому садочку до людей похилого віку в територіальному центрі турбота і максимальне вирішення проблем, які сьогодні існують в цих закладах. Здивований був соляною кімнатою в Турійському районі. Знаю, що в області небагато соляних кімнат і, напевно, для людей, які потребують цього, це буде ще одним підкріпленням стану їхнього здоров'я. І взагалі це, для району така можливість показати, що навіть ми можемо організовувати і такі методи оздоровлення наших людей, які потребують підкріплення або підтримки їхнього стану здоров'я. Потрібно ще деякі питання допрацьовувати, але в цілому, скажімо, роботою і по садочку, і по центру задоволений. Я думаю, що всі роботи в наступному році будуть повністю завершені. По прийому з особистих питань не був такий складний прийом, було всього-навсього тільки 10 чоловік. В основному поточні питання. Одне дуже серйозне питання – це добудова в селі Гряди Іваничівського району школи 1-3 ступеня. Парадоксальна ситуація. Значить, почали будувати школу, вибудували два поверхи, не добудували, кошти закінчилися, почали реконструкцію старого приміщення школи, не завершили. І стоїть старе приміщення не завершене, значить, і нове приміщення в незавершеному будівництві. Обговорювали дуже довго і домовилися, що всі сторони – сільська рада, районна рада, обласна, з залученням державних коштів, можливістю залучення стабілізаційного фонду через народних депутатів, попробуємо все-таки вирішити наступним шляхом: оцінити і продати приміщення недобудованої школи і ці кошти разом з коштами місцевих і обласного бюджету направити на добудову школи, яка реконструюється. Дуже хотів би, щоб за 2016-2017 рік на прийомі до голови адміністрації або взагалі по питаннях незавершеного будівництва люди не зверталися. Ми повинні за ці 2 роки ці оставшиеся 300 мільйонів освоїти і об'єкти закрити. Набагато приємніше говорити про нові будівлі, про нові проекти, а не добудовувати те, що стоїть уже там, є десятками років, є там 2, 3 і 5 років. Хоча розумію, що, напевно, коштів державного бюджету навряд хватить на ці всі добудови. Потрібно громаді об'єднуватися, консолідовуватися і спільними зусиллями вирішувати питання незавершеного будівництва.